шістдесяти трьох бійців Нацгвардії, які з-під обстрілу бойовиків змушені були відступити на російський бік, обміняли на дев'ятьох костромських десантників, які нібито заблукали і випадково опинилися в Україні за двадцять кілометрів від кордону. Обмін стався цієї ночі на пункті пропуску Гоптівка на Харківщині. Подробиці в Аліни Орищин.
На цьому відео шістдесят три бійці Нацгвардії ще на російській території. За декілька хвилин вони відправляться додому. Українські військові двадцять сьомого серпня під вогнем бойовиків були змушені перейти кордон у Донецькій області і попросити у російських прикордонників прихистку.
Все они были размещены в оборудованном временном лагере на территории Ростовской области. Самолетом военно-транспортной авиации украинские военнослужащие были перевезены в аэропорт города Белгорода и доставлены автобусами на пункт пропуска Нехотеевка, где состоялась их передача украинской стороне.
Додому у Росію повернулися й дев'ять костромських десантників. Їх затримали на Донеччині двадцять п'ятого серпня. Військові стверджували, що заблукали і в Україну потрапили випадково. Їх везли на навчання до Ростовської області. В Києві на прес-конференції заявили, побачили на власні очі, що насправді відбувається в Україні.
Скажите, что вы скажете.
На самом деле, да, идет война, воюют. Мы вот сами вот такие простые солдаты, мы не хотим воевать. Воюют высшее командование. Воюет управление, видимо, какое-то.
Если бы я, вот, например, не побывал, да, здесь, ну, неважно уже при каких обстоятельствах я здесь оказался, то я бы еще до сих пор, наверное, верил тому, что показывают в российских новостях.
Речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко каже, російським воякам були висунуті підозри у незаконному перетині кордону, носінні зброї та співпраці з терористичними угрупованнями. Відправлення російських десантників на батьківщину, за словами Лисенка, це крок назустріч.
Їх не судили по законам України, їх е, передали до Росії. Поки що інформації від українських військових е, про те, як їх е, утримували і що з ними робили, ми поки що не маємо.
Аліна Орищин, Перший національний.